В Херсоні це своє життя, свої клієнти. Херсон – це, ну, місто сили.
Я вам покажу. Вы знаете новую проходную?
Нас Боженька за- захищає. Ну, тобто ровно двадцять четвертого квітня ми виїхали. Ну, як два, два місяці від повномасштабної війни. І от по сей день отак от у нас. Вивезти сім'ю, дружину і дітей. І потім повернувся, як тільки деокупували Херсон. Вони поїхали до Європи, там безпечніше, а я двадцять другого одинадцятого, ну через одинадцять днів піс-, піс-, після деокупації повернувся до Херсону і так тут безвиїзно. В Херсоні одна проблема – це сусідство через Дніпро, річку, з окупантами. А інших я проблем на даний момент це єдина проблема, котра у нас є. А все інше це не проблеми, це нюанси. Вони незначні. Коли ти попадаєш під обстріли, коли ти вночі щось летить по, по твоєму району, де ти спиш, то всі інші проблеми, вони не є проблемами, вони просто нюанси. Нюанси будь-якої роботи, вони є завжди. першого січня у нас вже був обстріл, да, великий по Херсону. І багато де прилетіло, прилетіло до знайомих, і першого січня зрозуміло, що ніхто нічого не працює, ми не могли дістати ні фанеру забити, ні О С Б, нічого. І вже другого числа, як все запрацювало, ми приїжджаємо, робимо там, зашиваємо у знайомих там, і так вокруг дивимось, що там, там вишка стоїть, щось робить, там люди метушаться, і така, знаєте, на душі, що тупо нас не зламати, да? Що все, що зробили, да, окупанти, е, клята русня, то буквально через день все полагодили, і майже нічого не було. Все прибрали, все полагодили, так що херсонців не зламати.
Здравствуйте. Добрий день.
Добре.
Доставочка. Ой.
Вітаю зі святом.
Дякую, дякую.
І вам гарного дня.
Дякую. І вам теж.
Ну, ви знаєте, в Херсон це, мені здається, є одна велика сім'я зараз. Всі друг друга знають. Нема ніякої е, якихось конфронтацій у нас між клієнтами і водіями. Якщо я читаю чати водіїв інших міст, то там щось їм постійно не подобається, там що. У нас в Херсоні таких ситуацій майже немає. Ну, от я дивлюсь, що у нас і у водіїв у всіх гарні відгуки, що у клієнтів гарні відгуки, що немає у нас такої проблеми, як у багатьох інших містах. Тобто це можна сказати, що більше, ніж Херсон, а майже одна велика сім'я.